Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На днях мережу сколихнула досить скандальна новина. Колишній керівник Дніпропетровської облради Святослав Олійник зміг виїхати за кордон, повідомляє Телеграф. Варто зазначити, що при цьому він не може підтвердити своє місце знаходження, нібито через питання безпеки. Тобто, коли в країні триває війна, наші мужні воїни не досипають ночей, сидять в окопах, жертвують найціннішим, аби захистити кожен клаптик української землі, хтось просто по бажанню взяв і поїхав з країни за кордон. По-перше, яким чином чоловік призивного віку зміг покинути територію України, коли у нас триває війна? По-друге, а совість взагалі не мучає? Ну, тобто, коли одні віддають життя, а хтось просто втік. По-іншому подібний вчинок Олійника і не назвеш. Також зазначимо, що напередодні в соціальних мережах з'явився допис від його імені, де екс-чиновник пропонує зупинити бойові дії і запустити мирні перемовини України з Росією. Як він собі уявляє зупинити бойові дії, коли агресор постійно атакує нашу країну, скласти зброю і дивитись, як ворог і далі руйнує все, що українці роками створювали? Це просто абсурд. Не думаємо, що наші воїни, котрі полягли в боях, загинули за те, аби Україна здалась. Ні, це не про наш народ. Відвоюємо все і виженемо ворога з нашої країни разом. А подібні заяви про мирні перемовини з агресором Олійник і всі, хто його підтримують, краще нехай тримають при собі. Адже українці навряд чи з подібним погодяться. Тим часом, на початку травня громадський діяч Дмитро Корчинський опублікував скрин допису нібито з телеграм-каналу Олійника, де той висловлює думку про доцільність мирних перемовин, заснованих на компромісі та врахуванні інтересів всіх сторін конфлікту. Що цікаво, віднайти оригінал скандального допису неможливо. Всі ЗМІ використовують один і той самий скрин. З початком повномасштабного вторгнення втік за кордон, співпрацює з ворогом, за завданням своїх московських кураторів намагається дискредитувати як українську владу, так і патріотичну опозицію, тобто тих, хто домагається остаточної, безкомпромісної і повної перемоги над окупантами. Ось як охарактеризував Корчинський Олійника. Не думаємо, що громадський діяч на всю мережу безпідставно робив би подібні заяви. Значить, докази його словам є. Наголосимо, що Корчинський назвав Олійника дотичним до сформованого Москвою пропагандистського пулу та натякнув, що його діяльність мають розслідувати спецслужби. Водночас сам політик назвав всі заяви від його імені фейковими. Ну, звісно ж, хто зараз буде стверджувати про зв'язки з Росією? Проте, судячи по заявам цього Олійника, він не соромиться і не боїться робити безглузді заяви про мир з агресором. Згодом і журналіст Денис Казанський не зміг промовчати про Олійника. У своєму дописі нагадав про близькість політика до олігарха Ігоря Коломойського, назвав його новим Мураєвим, а обговорення будь-яких домовленостей з ворогом – безмежним скотством. Казанський допустив, що Олійник найімовірніше знаходиться за межами України. Втік і починає щось розповідати про те, як треба закінчувати війну. Вже б помовчав краще. У коментарі виданню «Телеграф» Олійник не зміг спростувати або підтвердити, що знаходиться за кордоном.
Він посилається на питання безпеки через активізацію процесуальних дій НАБУ відносно колишнього керівництва Дніпропетровської облради. При цьому він підкреслив, що має право на перетин кордону відповідно до чинних правил, але не уточнив, яких саме. Заяву про доцільність перемовин він спростував, зазначивши, що цивільні особи взагалі не можуть коментувати такого роду питання. За словами Олійника, сьогодні він не має жодного мандату та є приватною особою, яка втратила роботу і нині знаходиться в достатньо важкому становищі. Ну, звісно ж, весь такий бідний і нещасний, краще б мовчав і не нагнітав ненависть людей до себе через свої вчинки. Сподіваємось, він відповість за свої дії і слова. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.